Сьогодні вже доведено, що еволюція – це не наука, і вона основана на домислах, на теорії, але не на фактах. І навіть самі науковці говорили на цю тему, що еволюція – це не наука, адже вона основана на вірі. Є багато фактів, які підтверджують молодість Землі, але попри це все, є люди, які противляться Слову Божому, говорять, що Землі мільйони років, вірять в ці всі теорії, вірять в цю брехню. І вони опираються на методі, радіовуглецевий метод, який виміряє вік Землі. В його основі є ізотоп С14. Він розкладається, полурозкладається за 5730 років. І сьогоднішні дослідження показали, що його склад є в кістках динозаврів, в алмазах і в кам'яних породах. І що це говорить нам? Говорить нам про те, що Земля молода. Адже якщо він присутній в кістках динозаврів і він має свій час полурозкладання 5000 років, це підтверджує те, що Землі близько 6 тисяч років. І що слова Біблії, вони правдиві, і що сказано в Біблії, це все істина. Це ще плюс один факт в підтвердження молодості Землі.